Вітаємо, друзі, вас на каналі Світлани в гостях. Сьогодні у нас приїхало кілька посилочок з Америки. Отже, починаємо розпаковку. Так, запаковано. Так, і тут у нас ось така краса. Так. Це американець. Зараз я його відкрию. Цей пакетик зніму, щоб побачити, в якому стані набір. Ось набір, пломбочки всі цілі. Набір в хорошому стані. Це американець. Так, Made in U S A. От, американська збірка. Ось така у нас балерина. Набір дуже хороший. Все ціленьке. Так, набір у нас вільний. Далі, тут у нас, сподіваюсь, буде MillHill. Вже дуже хочеться його побачити. У нас тут мають бути новинки. І так. Та-дам! Дивіться, яка у нас краса сьогодні. О, їдемо роздивлятися. Ось, дивіться, оце новинка двадцять п'ятого року. Ось такий струмочок біжить. От. Гудзичок, цікавий гудзик. У нас тут черепашка. Чи що це у нас тут? Схоже на черепашку. Ось такий у нас гудзичок. Ось тут. Це у нас іде із новинок. Ще ось такий у нас набір. У нас такого ще не було. Ось, і дивимось на гудзичок. Гудзичок у нас йде пластик. От, ось така, такий заміна собачки. От ось такий набір. Так. Ще у нас новинка двадцять п'ятого року. Це будиночок феї. Ось він іде. Так, гудзичок у нас. Тут два гудзички, дивіться. Ось. О. В цьому наборі два гудзички. Ось такий. Ще тут є один, бачу, можливо, другий помилково навіть поклали. Таке часом, до речі, трапляється два гудзичка.
Да, два, два, двойний цей.
Угу. Сюрприз.
Сюрприз. Так, отримали ось таких кардиналів. Набір з пластиковим гудзичком. Ось тут така ялиночка. Де пластик. Ось такий. Маємо ще ось таку зимову зелень. Так. Гудзичок у нас іде пластиковий, тому що цей набір із нової серії, здається, двадцять третього року він був в новинках. Ось так, ось такий набір. Далі ще одні у нас кардинали. Кардинали в лісі. Далі новинка у нас, подивіться, яка краса, це у нас піон, піонія. Дуже мені подобається цей сюжет. Люблю квіти. Так, і ось така у нас велика бджілка пластикова для цієї квітки. І ще одна новинка, ось такий магазинчик. От, ось тут йде оцей новенька ця собачка на пластику. Біленька. І ось такий сюжет. Ще одна у нас такий набір. Ще одна новинка. Угу. Ще ось новинка, ось такий бичок. Новинка двадцять п'ятого року, ось це вже йде. І дивимось гудзички. Гудзичок у нас. Ось тут такий дзвіночок, пластик. Ось такий миленький. Так, маємо ще ось такий струмочок в одному екземплярі і квітка, піон. Так, поїхали до наступної коробки. Ще одна партія новинок. Ось такий магазин. Новинка двадцять п'ятого року. Піон. Ще один. Ще один магазинчик. А ось ось цей набір двадцять четвертого року. Взяла його ще один. Такий магазинчик, магазин велосипедів. Ось тут цей кіт, чи це собака, не знаю. Нібито собачка. Це, мабуть, собачка, так, рижа. І ще один будиночок для феї.
Ось такий він яскравий.
Скільки там мухоморів?
Один. Це у нас один йде бонусний двома попередній. Тут один гудзичок. Так, наступна посилка. Тут гарно запакували нам. Так, оце у нас тут йдуть струмочки, так бачу. Да, два струмочка ось таких запаковані. Тут у нас йде два піони. Ні, не піони. Короче, відкрию, бо там ще щось має бути. Так, піон і струмочок. Ось два струмочки. Так, тут у нас іде, гляньте, яка новинка у нас, такої ще не було набору. Ось такий павучком, павутинка. І гудзичок у нас тут йде кераміка. Погляньте. Який гарний летючий миш. От. Такий прикольний набір. Далі. І тут у нас ще два будиночки для феї. Так, тут у нас знову ось такий велосипед. Голубий, блакитний велосипед. Ось такі у нас в цих наборах ідуть вже пластикові. Ось така пташечка голубенька. Це набір двадцять четвертого року новинка. Ось такий гарний сюжет. Так, замовила ще ось такий ще набір. Country Welcome. Welcome. І тут у нас собачка вже йде пластик. Йшла заміна. З пластиковим гудзичком. Собачка. От, ось такий. Так, знову у нас струмочків я набрала. Дві штучки. Далі ще один струмочок і ще один магазинчик. Ось такий з новинок. Теж такий самий собачка. От. Ось такий. Такий дивний трішки, але вже який є.
Так, тут пакуночок добрий. Так, розбираємо знову у нас будиночок феї. Ой, дивіться, є в нас ще кролик в саду на городі. Це новинка двадцять п'ятого року. Ось така морквинка, пластик, гудзичок. Маємо кілька таких наборів. Маємо ще будиночки, піони. Так, ось вони, ось вони. Я їх взяла багато, бо вони дуже класні. Ще один будиночок, дуже багато в них було замовлень. Також оцих, цього кролика теж багато хто питав. Я їх взяла по максимуму, скільки можна було взяти. Ну і ще струмочок. І ще один будиночок. Так, ну з MillHill сьогодні, на сьогодні все. І ще є в нас там один набір, я так думаю, що це Dimensions має бути. Зараз ми подивимося на коробульку. Ух ти, як вона запакована. Серйозно. Так, і тут у нас, дивіться, яка краса. Ось такі троянди Dimensions. Дуже рідкісний набір. Білі троянди. Це американська комплектація, американець. От набір в хорошому, дуже хорошому стані. Все, всі чистеньке, пломби не зірвані. Упаковочка ціленька. Дуже класний. Ось. Ну і на сьогодні все з розпаковочки. Підписуйтесь на канал, дивіться, переглядайте, ставте відгуки, пишіть, ставте лайки. Всі питання можете писати в коментарях або мені в групу. Посилання на групу буде в коментарях і в описі до цього відео.